Ви бачите, скільки тут всього на цьому ліхтарику. Щоб увімкнути, потрібно натиснути і потримати оцю кнопочку. І ось ці попереджувальні сигнали. Перший — це ось ці червоні три елементи підсвічені. Зараз я спробую на камері показати все більш детально. Якось ось так буде виглядати в темряві. Так, наступний режим — це ось ці три елементи блимають одночасно. Наступний, бачите, по черзі вмикаються, вимикаються. Такий сигнальний режим. Це ось такий жовтенький блимаючий. І останній — це зелене постійне таке приємне світло. Камера, на жаль, не передає так, як я хотів би. Ну, більш-менш, можливо, мені вдалося. На найпотужнішому режимі роботи 5500 люменів. Щоб його увімкнути, ми крутимо ось цю крутилочку і натискаємо на центральну кнопочку. Ось він, найпотужніший режим. Ось на ньому наш з вами ліхтарик 5500 люменів так, буде працювати 4 години безперебійно, якщо він повністю заряджений. Також на цьому режимі, якщо хочете, можна змінити кольорову температуру прожектора. І ви бачите, по центру в нас залишається хотспот білого кольору, а ось тут збоку в нас периферійка стає такою більш теплою. Можна зробити її прохолодною білою, бачите тут? В режимі прожектора або в режимі ось цього сфокусованого світла, якщо ми відрегулюємо нашу з вами яскравість, або точніше навіть потужність на 10 люменів, як от зараз, або переключивши на ось цей прожектор, який зараз також світить потужністю 10 люменів, то так ліхтарик протягне аж 240 годин. Це досить непогано. Або цей, або цей. Якщо вони одночасно увімкнені, то відповідно ліхтарик буде їсти більше заряду. Даний ліхтарик від фірми Fenix має захист від перегріву. Якщо температура електроніки всередині ліхтаря перевищує позначку у 54 градуси, то автоматично знижується яскравість світла у потужних режимах. Табличку режимів цього ліхтарика ви можете детально роздивитись на сайті виробника. Посилання буде в описі під повним відео. За промокодом MYCAMPING, як завжди, на вас чекає знижка 10%. Табличка спрацьовування режиму захисту від перегріву буде в інструкції. Якщо буде бажання, також придбаєте, подивитись.